Обличчя без імен. Прозопагнозія – нездатність розпізнавати обличчя. Вона прокинулась і не впізнала свого хлопця. Він говорив, торкався, але його обличчя було порожнім. Наступного дня те саме з матір'ю. Потім з усіма. Навіть у дзеркалі вона бачила іншу жінку. Лікар сказав: «У вас прозопагнозія. Це мозок грається з пам'яттю». Але вона знала. Вони всі не ті, за кого себе видають. Друг, якого не існує. Синдром Капгра, віра, що близьких замінили двійниками. Хлопчик кричав кожен раз, коли бачив маму. Це не вона. Це підробка. Всі казали, що в нього психоз. Але він почав малювати її, справжню. І на кожному малюнку мама була без зіниць. На останньому вона тримала ніж. А в кутку запис. Справжня мама вже мертва. Застряг у п'ятниці. Антероградна амнезія, втрата здатності запам'ятовувати нове. Він прокидається щодня, думаючи, що п'ятниця. Телефон показує понеділок, потім середу. Але він усе забуває. Щоночі він записує собі повідомлення. Не довіряй жінці в синьому. І щоночі її фото зникає з кімнати. А зранку вона варить йому каву. Привіт, коханий. Не вимикай телевізор. Шизофренія, слухові, зорові галюцинації. Він чув голоси з телевізора, навіть коли той був вимкнений. Вони попереджали його про пожежу, зраду, смерть. І мали рацію. Лікар сказав: це галюцинації. Ти хворий. Але одного разу телевізор сказав: він хоче тебе зупинити. Не пий таблетки. І він не випив. Тієї ночі лікар зник. Фотограф пам'яті. Гіпертимезія – здатність пам'ятати все. Дівчина пам'ятала кожну секунду свого життя. У деталях, у запахах, у болі. Навіть, як її били в дитинстві. Хоч батьки клялись, що цього ніколи не було. Одного дня вона знайшла стару камеру. У ній фото з того самого дня. На знімку не батько, а незнайомець із чорними очима.